Дивіться, тут буде посаджена шпарга. Це вони роблять такі трактором підвищення і будуть садити шпаргу. Але я вже, звісно, її не побачу, як вона буде сходити і як її буду збирати, тому що мене вже у цій частині Німеччини не буде. Але от такі, хочу показати вам такі от, дивіться, горбки. О, бачите? Та й дивлюся там далі, от якщо можна буде показати далі люди, не дивлячись на те, що сьогодні Великдень. От там машина стоїть біла, і от там люди, вони ще працюють сьогодні. Ну, то, напевне, поляки або румуни, бо німці навряд чи працюють в такий день. Вони дуже віруючі люди. От так. О. Оце ціле поле. Ціле поле цієї шпарги. О. А там далі зараз подивлюся, чи цибулю там збирали цибулю, чи зібрали ту цибулю, чи не зібрали. Вони її рвали, якось складали в пучки, але більша частина тієї цибулі оставалася на полі. Так, отут зелена цибуля видніється, вона росла цілу зиму, а навесні вже почали її рвати. Це тут зелена цибуля, а через дорогу була червона цибуля. Е, типа не зелена, а й біла. Була червона цибуля, то вже червону вирвали, а біла осталася. Оце це все цибуля. Воно там ящики стоять. О, ящики, там ще їх більше є. О, оце вони складають ящики, рвуть пучки, складають ящики. І десь відвозять на продаж. А то, що остається на полі, то можна, напевне, і брати. Я не знаю, чи можна брати, чи ні. А там вдалі видніються парники. Оце все парники. Там є теж салати, вирощують парникові. А тут от через дорогу, де поле, оце була червона цибуля. Її вже зірвали. От так. А тут ті горбки, що впереді я показувала, накриті чорною пленкою. Потім та плівка буде розрізатися і буде садитися там шпарга. Як то буде виглядати, то я вже не знаю. От я вам покажу. Тут посаджена шпарга, але коли вона посаджена, то я не знаю. Бо я бачу, що вона посходила. От зараз, о, дивіться, оце шпарга. Оце шпарга. І тут є таких три рядочки, що вона вже сходить. От. О, це зелена шпарга. Ну, а потім як вона буде виглядати, то я не знаю. Я тут хочу вирвати одну. О. М?
М? Зелена шпарга. Фу. <laughs> Отут клубніка, яка не була накрита плівкою, то вона зовсім ще не цвіте, тільки почали зелені листочки. А от тут з другої сторони, зараз покажу, оце яка була накрита плівкою. О, це була накрита плівкою. І дуже гарно цвіте, такі рядки жирні, вони, видно, чимось її поливають. Гарні такі. О. І поливають, звісно, водою. От проведена вода, там скважина з другої сторони. От.